Одні, одні з перших посіяних покривних культур, вони були найбільш розвинуті, найкраще розвинуті.
Направо, направо. Направо.
А тут також покривні культури були, так? Да?
Так, так, так.
Так.
А що попередники?
Озима пшениця.
Озима пшениця.
Пшениця, так? Да? І що буде тут висіватись далі?
Горох. Тут після пшениці буде горох.
Все, що було вже зібрано врожай, скрізь засіваються покривні культури, так?
То обов'язково. То має бути законом. Не може бути інакше. Максимальну увагу приділяємо після збору урожаю, як виходить по періодах, по тому, як можна роботу сконцентрувати максимально, щоб зразу ж сіяти покривні культури. Не вдається зразу знайти інший період, але обов'язково до осені всі ярі культури мають бути посіяні тільки після покривних культур. То, то стандарт, закон, тут інакше просто не може бути. Ото є чергова площа покривних культур. Михайло Іванович мене запитує, що така різниця? Тут стоять покривні культури, а там лежать. Е, осінню минулого року компанія «Ріжіті» запропонувала нам чотири зразки своїх покривних культур для того, щоб ми заклали досліди. І отут починаються наші покривні культури. Отут є чотири ділянки, було посіяно від компанії «Ріжіті». В основному складі там була редька, овес щетинистий, вика, але в різних, в різних пропорціях. І отут ми закладали досліди, от чотири, чотири послідовності різних їхніх сумішок, вони нам дали для, для досліду. І отут, бачите, їх є набагато менше, тому що там кількість насіння була невелика і вона була майже одноманітна. Вика, редька олійна, овес щетинистий, ну і все. Там, то, то в основному. А от наші сумішки ми далі будемо, вони багатокомпонентні, там є вже одинадцять складників. Там, там є одинадцять складників. Отут було чотири складники, а там вже є в нас одинадцять. І отут, коли припинилась вегетація, вони в основному то вже були, вони вже повилягали, редька в основному залишилась, а ті всі решту овес і е, вики, її вже майже немає. А от в нас, де було редька, соняшник, гірчиця, тут також був і овес, тут тільки були виключені з цієї сумішки кормові боби і горох, бо тут йде під бобові культури, то тут тій сумішці немає. А тут і фацелія, льон олійний, Е, гірчиця, редька.
Це ваша суміш, так?
Ото, ото вже, ото межа, ото вже наші сумішки, вони стоять, бачите? А ті сумішки, що то тут немає такої кількості, і вони, вони вже вони зовсім інакше. Ну, але потім будемо сіяти горох, побачимо, який буде результат.
Да. Є різниця. Маса тут більша була явно, так?
Так.
Цікаво.
Ну, у нас багато, більше компонентів набагато.
Це буде сіятись тут горох.
Горох. То є попередник під горох. Тут буде сіятись горох.
Коли ви будете його сіяти?
Ну, тільки зможемо зайти.
А ви бачите, як розкладається вже?
Ну, думаю, в кінці тижня.
Це редька, да?
Та, то редька.
І бачите, вона як розкладається вже.
Бачу, бачу, ото редька, то від ріжиті. Ото є. Ну, що хочу сказати, е, Михайло Іванович, хочу сказати, що редька наша, ту, що ми маємо насіння, і то, що нам дала компанія Режиті, тут корінь був кращий.
А от, от, даже ми бачимо. Вона
У нас такого кореня не утворив. А то, що вони от привезли, ми бачимо по самих рослинах, який був корінь редьки олійної. Тут, тут явно видно, що він, що він потужніший.
Ну це видно якийсь сорт.
Ну так, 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 так.
Який.
Ми навіть, та, ми з Назаром навіть говорили, може ми залишили і зібрали собі насіння, але потім вирішили, що то недоцільно, бо ми як зберемо насіння, то потім висипемо дуже багато редьки, що ми будемо робити.
Оце зібрали на насіння.
І ми так думали, думали, нарешті <laughs> вирішили, що не будемо збирати. Але от наша редька не такий втвор.
І, мабуть, ця редька робить те, що ви хотіли зробити інструментом по розущільненню.
Так. Так. То її якраз робота, корінь глибоко йде, то вона виконує свої функції.
Вона виконує цю функцію, так? І ви знаєте, вона тут не щільно, але вона так рівномірно, бачу, представлена.
Так, от зайдемо вже в нашу редьку.
А яка, а яка була норма висіву гектарна оцих сумішей? Як...
Ну, їхні сумішки ми сіяли там двадцять кілограмів, від дванадцяти до двадцяти. Якщо там було більше вики і редьки, то норма була до двадцяти, а так ми починали з дванадцяти кілограмів.
А ваша от зараз тут уже скільки?
Ну, от, от, ото наша сумішка. Тут було тридцять сім кілограмів посіяно. Тут було тридцять сім кілограмів.
І скільки культур в цій суміші?
Е, рахуємо. Вика, овес, ячмінь, фацелія, гірчиця, е, льон, соняшник. Соняшник сім. Сім культур.
Дуже гарна маса.
Так, дуже, але бачите, редька, от редька не така. От, от розвиток редьки нашої не такий потужний, як там. Бачите, вона редька є, але, але тут корінь, корінь то свою роботу робить, але сама кореневище, кореневище от в тих режитіві там більше. Там.
Хуже виглядає, да?
Ну, але тут свою роботу зробили. Тут.
І бачите, тут також солома не розкладена, бо біоті є що їсти, живі корені були.
Ні. А після гороху тут не буде нічого. Тут буде чорне поле. Після гороху та вся, вся, вся маса, вона вся з'їсть. І, та, і, і горох буде сіяний без мінеральних добрив, ні грама мінеральних добрив під горох ми давати не будемо.
Ця солома буде розкладена.
І так попереднього року давали сорок один центнер в середньому зібрали гороху. Буде тільки гербіцидний захист і інсектицидний від шкідників. Все. Ні від хвороб, ні мінеральних добрив. Отой горох має виростити на тій органічній масі, що зараз є, і на, на тому, що ґрунт спрацював кореневою систему, буде виділяти ті поживні елементи, які розчинені е, іншими культурами, давати доступ фосфору, калію і азоту. Ото то буде робота тих покривних культур.
Навіть не до кінця розклалося.
Процес іде.
Там та пуста, там, там, там та редька вже пуста. Тут.
Є нюанси.
Так, ну. Але ми, ми задоволені, розумієте, ми, от, от ті наші покривні культури, вони також свій результат. От зараз закінчується площа озимої пшениці після льону і чергове поле дуже велике, покривних культур. Тут отак від початку до кінця, бачите, такий дуже великий масив. І в тому масиві, от зараз, де ми переходимо, тут буде сіяна вика на зерно, а далі піде все льон олійний. І от, ну, чергово бачимо залишки, то рослинні рештки ярої пшениці, воно залишилося. І то, що стоїть, ото були покривні культури, вони зробили свою роботу. І, ну, надіємося, що добре оздоровили ґрунт, дали нормальну запас всіх необхідних елементів для майбутньої культури вики. От, отак виглядають чергове поле покривних культур. Весною вони зараз сухі, вони зараз фактично лупотять, тріскотять на цей. От бачите, коли ми припиняємо вегетацію, там були стручки від редьки олійної, але насіння ще не було сформоване. Ну, тобто воно не, не, не висипалось, його ми не дали, тому що ми всі культури, які сіємо з осені покривні, перед входом в зиму ми їх десикуємо. Тобто гліфосатом заходимо приблизно один і три, один і чотири, один і п'ять літри, даємо гліфосату, якщо є необхідність, даємо домішки там або грітоксу, або дикамби, якщо є потреба. І стараємося, щоб воно все було весною готове під те, щоб тільки сіяти, щоб вже рослин.
І такі бур'яни є, підчищаються, да?
Так, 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 так.
Виглядає дуже цікаво.
А у вас немає теплолюбивих культур?
У нас немає.
А чому? Чому ви?
Ну, ми підібрали сівозміну, щоб в нас стандартно, ми не переживали, що в нас нічого не зійде. Всі культури в нас холодостійкі, вони всі зійдуть от в такому покрові, вони добре формують сівозміну, нам оптимально виходить по збиранню, тому що ми починаємо від ранніх культур, таких як горох, і закінчуємо кормовими бобами. І в той період, проміжок у нас є зернові, в той проміжок у нас є на то, і в кінці, правда, саме останнє ми збираємо льон. У нас так виходить, що льон ми збираємо найпізніше. Але нам для комбайна навантаження мінімум, не маємо затрат на досушування, ми фактично не досушуємо нічого, ніяких культур. І нам в нашій сівозміни такі культури якраз є оптимальні і технологічно вирощувати, і технологічно збирати.
Тобто ви враховуєте контекст.
Так, враховуємо свій контекст. Так як ви правильно сказали, коли ви були в Сполучених Штатах, і один з фермерів, ви мені то наголошували, що ска-, так було їм сказано, то ми, ми, ну, нас вийшло само по собі, то, що ви сказали, що те слово ми вже будемо застосовувати.
Ви по наїтію просто прийшли до цього.
Так, так, так сталося, кажуть, так сталося. Один з фермерів, мій колега, який зі мною вчився, коли я починав е, перший рік, е, потім другий рік, і він в цьому році от до мене зимою дзвонить і каже, ну що ти вже натішився тою технологією? Кажу, натішився, тішився і тішитись буду. А що ти ще від неї не відмовився? Кажу, е, я би мав дуже великий гріх, якби то, що я застосовую, вернувся до попереднього. Кажу, для мене то би було, я навіть не знаю, напевно, шок я би дістав, якщо б я вернувся вже до обробітку ґрунту.
Як то кажуть, не діждетесь.
Та не діждетеся. Він таке думав, був впевнений, що я від того відмовлюся. Бо він казав, він мені казав, от ти два-три роки попрацюєш і все одно візьмеш глибоко розпушувача і будеш той ґрунт, бо він в тебе запливе, затече, він буде в тебе неструктурований. Розумієте, люди не вірять, що, що можуть робити рослини і що можуть робити ґрунтообробні агрегати. Ті допомагають, а ті руйнують.
Скоріше вони до вас примкнуть, чим ви.
<laughs> Ну, можливо. Поки що ще так мало, але <laughs> можливо так і станеться колись. До тої межі, яку я вам показував осінню дві тисячі двадцять другого року, коли ми добрали земельну ділянку, пай, докупили в людей і нам доєднали від тої великого холдингу, сюди тут якраз є межа.
Так. Так, оце, да?
І от в цьому році сіяно після ярої пшениці покривні культури.
Так, бачу.
І от дивіться, наскільки оздоровлений ґрунт тут, що тут війшло дев'яносто дев'ять відсотків все насіння зійшло.
Розвиток рослин, да?
А тут, де був обробіток ґрунту, Зійшло, напевно, тільки половину насіння. І ми не можемо пояснити, то ми вже е, другий рік сіємо покривні культури, і вони тут не сходять всі, ґрунт їх чомусь не впускає. Він ще не, уз...
Він ще не живий.
не живий, розумієте, він ще не оздоровлений.
Ви його оздоровлюєте, так?
Так, і от дивіться, яка межа, чітко видно, так від початку до кінця, до того всі.
А суміш одна і те ж. Так.
Одна і та ж суміш. Те, те, Отой же все.
Попередник один і той же. Історія, історія різна.
Історія, історія поля. Як ґрунт хоче вже тут, щоб на ньому росло все, а тут ґрунт чомусь не хоче ще всього, і воно тут, бачите, отут поодинокі рослини є, які, які зійшли.
Так. Да, так, так. Я пам'ятаю, я, я бачив це поле корова.
От, ото далі продовжується та історія.
Ви бачите? Дуже наглядно, дуже е, цікавий досвід, дуже цікавий навіть експеримент вийшов.
Так. І разом з тим, дивіться, тут була яра пшениця. От як на заорі зійшли всі рештки пшениці, а, а там чомусь вони не зійшли.
Ага, так, так. А там немає.
От ті покрівні культури їх заглушили, не дам і сходити.
Так. Так, так, так.
А тут, де було вільний простір, то зійшла та падалиця, але дуже мало покривних культур. Половина з того зійшла, що там. То чітко видно, яка різниця тут і там на полі.
Друзі, а як ви вважаєте, чому так? Пишіть коментарі. Дуже задоволений тим, що технологія працює і там, де мало опадів, і там, де багато опадів, і там, де творчо підходять до цієї справи, де думають не тільки про прибуток, а думають і про родючість ґрунту. Розумію, що кожен фермер думає в першу чергу, як прогодувати свою е, сім'ю. Але є такі люди, які думають не тільки про прибуток, а думають і про ґрунт, на якому вони його отримують. І я вважаю, що ваша місія набагато більше, ніж нагодувати свою сім'ю. Такі люди, як ви, ваша практика, вона розвиває країну. Бо там, де думають про ґрунти, там є майбутнє. І у майбутніх поколінь, які вже приходять на зміну, бо вони вже починають робити на живих ґрунтах. А це ви зробили дуже великий заділ.
Я вам дякую, <laughs> дякую.
Дуже вам дякую.
Погоджуюсь, підтримую, правильно ви кажете, саме так воно відбувається. Тут, але тут життя саме заставляє, щоб так працювати. З меншою кількістю мінеральних добрив, з меншою кількістю засобів захисту. Тому що вони тут не потрібні, вони є тут зайві, вони є економічно недоцільні і біологічно неправильні. Якщо ми будемо вносити багато фунгіцидів, так як ви говорите, то ми ту біоту будемо знищувати, тому що то є антибіотик, який знищує, крім того, що на рослині є, ще й то, що в ґрунті. І тут не можна, тут треба відмовлятися, тут треба переходити.
А покривні культури – це пробіотик.
Так, а то є пробіотик, а то є допомога, то пробіотик.
Це ваш пробіотик.
Так.